Щирі вітання! Є С виник з Європейської спільноти з вугілля та сталі, або ще назва була Європейське співтовариство по вугіллю та сталі, яке було засновано у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році як міжнародна державно-монополістична організація, що об'єднувала кам'яно-вугільну, залізорудну і металургійну промисловості шести країн – Бельгії, Німеччини, Франції, Італії, Люксембургу і Нідерландів. Це співтовариство виникало у такі часи, коли була величезна вирогідність нової війни. І створення цього співтовариства мало на меті нівелювати чинник війни, коли виробництво вугілля та сталі шістьох країн стало належати єднанню цих країн. Трошки роздумів по цій темі. Ресурси усіх територій, по ідеї, належать людству. Вони не мають належати якійсь одній країні, тим більше якомусь окремому так званому бізнесмену, який заявив на них свої одноосібні права. Ресурсами усіх територій, по ідеї, має володіти людство у особах Міжнародної ради добропорядних високоморальних людей і розподілятися розумно, економно, раціонально і справедливо у відповідності з колективними інтересами.